Все, брателло, съемка йде.
Ніхао, друзі, всім привіт, це Суцільна проблема, я Ярик Амфетамін, ми йдемо записувати <laughs> вокал. Це прекрасна людина Віталій буде записувати нам з його їбанутим тенором слеш альтом вокал. Я буду писати реп, you know. Ну це коротше. А це наш запіздун гітаріст Максим. Запіздун. Чуваки, я чувствую. Ви тут нікого не в'їбались, просто далі поїхали.
Де ти був?
Майнкрафт сьогодні подивився з друзями. Не рекомендую, ребята. Я ожидав більшого, я розочарований.
Бляха. Там була мама.
Ти дивився в Республіка?
Республіки, ну Лекс.
Пизда, їбать там замок, братан.
Там була мама Стіфлера, я знаю.
Бля, я не знаю, що це. Хто такий Стів?
З американського пирога, да?
Ти не знаєш? Конечно, ти не знаєш.
Я не дивився. Американський пирог?
Да, ти не дивився американський пиріг, нахуй.
Let's go!
Ребята, хто співає? А, блядь!
Тримай.
Валенка нахуй.
Короче, я так розумію, два гітарних.
Back to school.
Мишоловку.
Лише
Мышеловка, Руслан, реально.
Да їбать.
О, ща, ні.
Я не бачу.
Там, короче,
А можна так? Ні.
Ну, як хочеш.
Need me my bass, нахуй.
Много хочешь?
Пиздец. Реально, що то дохуя. Тільки медики не проїбіть мені, будь ласка.
О, вони всі там і поклали.
Медики?
Медіатори.
Да мы поняли, Ярик, блядь.
Бля, навіть два мікро є.
Зіграного моменту, блять. Перейдемо одразу на куплет. І це по-перше, а по-друге, слухай барабани і в них орієнтуйся, не у мене, добре?
Ніхуя собі, блядь.
Tonight I throw myself into all you heard she said.
Ну, оце теж у нього live якийсь дивився, вони там знімали щось останнє.
У нього ніби трошки таке. Ладно.
Чтоб никто не запутался.
Oh my God!
Був пір. Сосисочний пір.
А что это такое?
Що ти як робот, ну ти по-різному можеш хлопати.
Я, блядь, перший раз, блядь, в ногах цю хуйню тримаю.
Реально як завод якийсь, я не знаю, по удару.
Про те, що він педофіл.
Ну то вже на потім.
Жорстко. Я маю навіщо, як це ніколи не знав, я психіатрія не допомагає, ліки пігулки все більше страждаю. Бля, їбать.
Ти прям з самого початку починаєш, що там дуже довго.
Тут? А, ну ок, ну во. Погані знову ці шрами мене доконали, жити бажання давно вже немає, навіщо, як це ніколи не знав, я психіатрія не допомагає, ліки пігулки все більше страждаю. Ліки пігулки все більше страждаю. Можна, типу, через одну строчку ще зробити.
Там по-любому треба double просто писати.
Привіт, це знову суцільна проблема, з вами знову я, Ярослав. І ми йдемо на репетиційну точку відлаштовувати наш ахуєвший плейбек, тому що, ну, треба відлаштувати плейбек, да? Ми вже записали все, що можна було записати на першу пісню, навіть все по декілька разів ми записали. Тепер Ілюха займається монтажем, там білобрисий, цей крашений, тобто, ось, він буде займатися монтажем, буде, так сказати, склеювати це бутерброд, а потім Ваня з рюкзаком Болт, тому що він справжній болт. Він <laughs> з маразму з цього жарту мене роз'їбало самого. Ось. Він буде приправляти, так сказати, кетчупом і майонезом наш бутерброд. І у нас буде вже перша готова пісня, або навіть демка.
Ми чекаємо звукаря, щоб він підключив мій ноутбук до мікшера, щоб у нас був плейбек. От зараз цим займаємось питанням. А Ярик? А що Ярик делает? Давай-ка Ярик.
Let's go, ребята, зараз налаштую барабіки, щоб було зручно бабахкати по ним.
Голова не витримує тиск сміху життя. Вже? Так. Окей.
Роби ще раз заздалегідь.
Ща, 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 ща. Ну дивись, типа, заздалегідь.
Щоб я зловив.
А де гітара?
Я до людей, вони в свою чергу дарма навпаки. То мої білі, я хочу піти, хоч пройдений мір тупих помилок, занадто боюся зробити це.
Ні, а-а.
Ні, коли ми записували на гаражі, було два варіанти.
Ми вирішили, що ми в сильну долю вступаємо, а не а я, а я все чекаю.
Або одразу, або
Тобто ми не без паузи.
Всі плани битися, чому це більше цікаво? Я би хотів на трішки погані знову зі шрамами мене накатали. Життя бажання просто немає, навіщо я стою, не така пісня не допомагає, ліки не себе. Ми відлаштували плейбек на пісню. Це дуже круто. Ми її поки повністю не зіграли жодного разу, але ми зіграємо точно за цю репетицію, точно зіграємо.
Один раз. Наша основна задача на сьогоднішній день — це зіграти одну пісню просто удачно з першого дубля, і тоді все буде круто.
Тоді все буде вже хорошо, вже можна буде записувати друге.
Ми збираємо олімпійський, коротше.
Це вже
На одну пісню. Ми будемо грати одну пісню 40 хвилин.
через рік у нас буде прослуховувань більше, ніж у Сережі. Це я обіцяю на влог.
Я хотів на погані знову зі шрамами мене накатали. Життя бажання просто немає, навіщо я стою,
Слушать
Що розшукують.
Холодно вулиці, холодно дім, холодно серці, холодно дим, холод всередині, холодно зовні, руки на шию, що не холодні, не вітер пісні, більше звучання, що не вийшло до дому, коло шапок, краю, я не завжди коло. Я всім за теплі слова, але тоді давно вже дістав свої рани, лезе на шанс,
Хочу померти. Я хочу померти. Я хочу померти. Я хочу померти. Всі чекають, що прийде весна, хоча голова не витримує тиск. Сніг у життя приносить зима, давно не вивожу цей йобаний цирк. Хочу сказати, що вірю у себе, напевно, так само, як і в людей. Вони в свою чергу давно не впадуть. Хто мої мрії, я хочу війти, хоч пройде війни, думки помилок, занадто боюсь зробити це.
З вами хуя, але нормальний Ярик. Ми зібрали першу пісню нарешті. За 2 години ми зібрали цілу пісню, ви уявляєте, навіть влаштували плейбек. І на цьому закінчиться наша репетиція. І
Але вона не закінчиться для Ярослава, тому що він репає далі, а я п'ю його сідр.
<laughs>
Ярик, далі тобі слово.
да, я зараз йду на наступну репу, 4 години музики в понеділок, я обожнюю. Ну, ось вже треба йти. До побачення, друзі.
Давай.
Чупапі муняня.